Вітаю, панове! Це шоу «Вар'яти» на новому каналі. Я Сергій Притула, його очільник, і ми починаємо! Отже, панове, про те, що сьогодні буде в програмі. Впізнаєте? Це ви, коли ходите у клуби. Ви модні, круті і сексуально нестримні. А тепер уявіть, що прийшла ваша мама. І це вона ще нічого не сказала. Коли ви приймаєте гостей, поїте їх і годуєте, а потім вони йдуть додому, вам вже капець цікаво, що вони про вас говорять. Як можна обісрати українську гостинність? Дивіться в мініатюрі «Чоловік з жінкою повернулися з хрестин». Стосунки зятя і тещі увіковічнені в українському фольклорі. І там завжди теща зло. Перша в історії гумору мініатюра, в якій зять радий тещі. Під час зйомок жодна теща не постраждала. Вагітна жінка – це свята жінка, а дві вагітні жінки – це вже причина поржати. Чому, запитаєте ви? А подивіться мініатюру про те, як дві вагітні жінки зустрілися у поліклініці, і питань більше не буде. Все, я більше нічого не кажу, бо щось мене трошки піднуджує і тягне на солоне.
Зустрічайте очільник шоу «Вар'яти» Сергій Притула.
Добрий вечір! Хлопці, дякую, несіть назад в аквапарк. Взагалі я хотів сказати, що отак виглядає фраза «вийти сухим із води». Але мій знайомий депутат, якого взяли за корупцію і не посадили, каже, що це виглядає трошки інакше. Окей, окей, ну що, давайте розпочнемо вар'яти шоу.
І сьогодні випуск я хочу розпочати з однієї історії. Ви знаєте, дуже часто, коли журналісти спілкуються зі мною про діяльність вар'яти шоу, вони запитують одне запитання. Вони кажуть: Сергій, а скажіть, будь ласка, а що найсмішнішого траплялося за весь час існування вар'яти шоу на ваших концертах? І я кожного разу згадую одну історію, але ніколи її журналістам не розказував, виключно з поваги до головного героя цієї історії. Є у мене друг, ви всі його знаєте, його звати Діма Коляденко. А, ну, от вам вже смішно, я, ще, я, я просто сказав Діма Коляденко. Е, так от, Діма мене доймав одним запитанням, він казав: Сергій, а почему ти не береш мене виступати к себе в вар'яти шоу? Я ж такой смішной. Я йому казав: Діма, розумієш, людина, з якої сміються, і людина, яка смішить, це дві різні людини. І так тривало до того моменту, поки якось в ефірі програми «Підйом» на новому каналі я не побачив на власні очі, як Діма Коляденко розкішно декламує гумореску Павла Глазового «Як зайчисько закохався». Е, там молоду лисицю заєць у гаю зустрів, подивився їй у очі і отетерів, і так далі, і так далі. Діма Коляденко в своєму житті українською мовою два слова докупи зліпити не може. А тут він декламував так розкішно, не згірше самого автора. І коли я це побачив, я сказав йому: Діма, Діма, це феноменально, ти маєш нести це в маси. Я запрошую тебе у вар'яти шоу виступити у нас на концерті у Львові. Ти приїдеш, Діма? І Діма сказав: з удовольствием! І назвав мені суму, за яку він готовий приїхати. Я сказав: Діма, за такі бабки це вже не удовольствие, це оргія. І от Львів, день концерту, і тут Діма мені каже, каже, Сергій, а можна я ще після этого пісню спою? Я кажу: добре, Діма, але у нас така фішка, ми україномовне гумористичне шоу, що в тебе є з українських пісень? І Діма каже: у меня? Вот это вот хава, нагіла, хава, нагіла. Я говорю: Діма, ми почали перебирати його репертуар, і виявилося, що максимум, що Діма може заспівати, це пісню «Діма, Діма Коляденко, Діма». І от, власне, концерт. Перед ним я кажу Дімі: Діма, роби все, що хочеш, тільки запам'ятай, не спускайся в зал. За... От що би не трапилось, не сходь в зал. Він каже: почему? Я кажу: просто повір мені. І от, власне, сам концерт. Я оголошую вихід Діми Коляденка. В залі істерика. Діма виходить, декламує гумореску Павла Глазового. Зал аплодує стоячи. В залі істерика. І тут Діма каже: а хотите, я вам еще пісню спою?
В залі приблизно одинакова кількість чоловіків і жінок, і всі мужики як один кричать «Ні!». Але всі жінки кричать «Так!». І Коляденко каже «Так, добре, а не страшно, якщо ця пісня буде російською?» І тут вже весь зал, бо це Львів, кричить «Ні!». А Діма знатний маніпулятор, каже «Ні, не страшно, прекрасно!». І Діма починає співати пісню Діма Коляденка. В залі починається феєрія, люди починають зриватися з місць, і вони починають танцювати, танцювати по всьому залу, на балконах, в партері, і вони танцюють. І Діма бачить те, як заходить його пісня, і Діма пішов в зал. Тут якась жінка зривається за столу, підбігає до Коляденка, ловить його за руку і цілує в руку. І Коляденкові зносить башню. Діма починає думати, що ця жінка зробила це не тому, що вона вгашена в ноль, а тому, що зараз тут, в цьому клубі, Діма Коляденко у Львові сягає величі Славка Вакарчука. І Діма пішов між столи, фактично в вокальний приват. Діма йшов і давав людям співати в мікрофон. Це виглядало так. Діма, Діма Коляденко, Діма, Діма Коляденко. І от ми бачимо, в якому напрямку йде Діма, а в нас, знаєте, в клуб на концерт приходить різна публіка. І частину з них я добре знаю, тому що ці люди приходять до тебе після концерту і запрошують випити з ними п'ятдесят грам і дуже ображаються. Бо не розуміють, як це так можна не випити п'ятдесят грам з ними, з митниками Рава-Руської митниці. Ну бо ти що, дебіл? Тобі що, ніколи не треба буде перегнати машину на польських номерах? І от Діма йде прямою наводкою до цього столика, за яким сидить чотири дуже здорових і трохи залитих рава-руських митника, і далі відбувається феєрія. Виглядало це так. Діма, Діма Коляденко, Діма, Діма Коляденко. І от він підходить до цього столика з митниками і каже: Діма! Відповідь, пішов нах! Діма Коляденко! Діма! Ді... В моєму житті було дві речі, які мене найбільше вразили. Перша – це коли я був присутній під час пологів, коли народжувався мій син. І друга – це коли я бачив очі Діми Коляденка, який повертався на сцену.